З народження більшу частину життя ми перебуваємо в русі, тому ні для кого не секрет, що добрий стан опорно-рухового апарату – це запорука і нашої працездатності, якості життя і емоційного стану.
Ортопеди – це лікарі, які буквально допомагають нам стояти на власних ногах. Чи знали ви, що історія ортопедії починається з часів стародавнього Єгипту? Тоді лікарі виготовляли протези для ампутованих людей з дерева та металу. Сьогодні ортопеди не тільки відновлюють рухливість пацієнтів, але й здійснюють складні операції на суглобах, ставлять ендопротези та допомагають з ускладненнями після переломів. Отже, можна сказати, що ортопеди – це справжні герої нашого організму. Про сучасні можливості ортопедії поговоримо з нашим наступним гостем Олександром Шаповаленком, лікарем-травматологом медичного центру, центру «Стардоктор». Тож, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, давайте розпочнемо з того, що брати з собою на прийом до лікаря, якщо є проблеми зі кінцівками, наприклад.
Ну, я би сказав, що треба брати дві речі. Перш за все, це за можливістю гарний настрій, тому що е, лікар тягне свій скелет на роботу, щоб оглянути скелет пацієнта, та по можливості, щоб пацієнт взяв з собою також гарний настрій. Та друге, якщо ця історія, з якою йде до вас пацієнт, довгограюча, і пацієнт з нею знайомий вже дуже давно, принести якомога більше досліджень для лікаря, щоб йому було проще визначитися з тим, що буде краще для пацієнта щодо досліджень та лікування.
Скажіть, з якими симптомами до вас найчастіше звертаються?
Ну, це дуже легко і просто. Кожному пацієнту я даю е, свій аркуш зі своїм оглядом та скарги типові. Біль е, у якомусь сегменті або суглобі, який посилюється при рухах, обмеження рухів у суглобі та порушення функції кінцівки. Е, це для верхньої кінцівки може бути хват та утримання, для нижньої кінцівки опори та пересування, плюс-мінус кульгавість.
Якщо взяти так ортопедичні устілки, розкажіть про це більше, кому їх приписують та як взагалі вони підбираються?
Ортопедичні устілки та їх всесвіт дуже широкий. Якщо не занурюватися у тему глибоко, то можна їх розподілити на дві категорії – це лікувальні устілки та профілактичні устілки. Тобто не, не дуже складно е, поміркувати, для кого ці устілки буде. Якщо є патологія, це лікувальні устілки. Якщо є якийсь професійний ризик, наприклад, от є люди, які працюють у спеціальному взутті, або діти, які знаходяться у періоду розвитку, їм буде більш е, комфортніше почувати себе у е, профілактичних устілках. Е, устілки, на мій погляд, потрібні усім, тому що, перш за все, більша часть проблем зі стопою починається з того взуття, яке ми обираємо, коли його придбаємо. Взуття на плоскій підошві нічого хорошого для нашої стопи не робить, а лише сприяє деформації стопи.
А якщо це, наприклад, от як ми зараз з моєю колегою на підборах, це також небезпечно для стопи?
Так.
І таке, таке питання. Я завжди думала, що ортопедична устілка – це про те, що якщо у людини є, наприклад, якісь проблеми саме.
Угу.
А от зараз чую, і для мене це нова інформація про те, що всім треба обирати, тобто будь-яка людина має собі підібрати спеціальну устілку?
Я би рекомендував так, проте це моя думка. Я не буду рекламувати фірми різноманітних, там, різноманітного взуття, проте ми знаємо, що на сьогодні ринок взуття дуже багатий, і деякі фірми випускають своє взуття вже з ортопедичними устілками, що робить дуже комфортно і зручно вибір для там, наших пацієнтів щодо подальшого реабілітаційного фону або здебільшого свого власного життя.
То чи можна їх купувати, не порадившись з лікарем?
Ну, як вам казати, якщо у людини дійсно є патологія стопи, і він е, до того, як е, взяти устілку, не побував у лікаря, йому, скоріш за все, дадуть устілку без індивідуального підходу, та вона буде скоріше профілактична, ніж лікувальна. Тому я би радив, якщо ви відчуваєте хоча б якусь біль у стопі, е, вона має органічну симптоматику, ви перенесли якусь травму, зверніться до лікаря, не полінкуйтеся, та він вам порадить, що для вас буде кориснішим.
Отже, можливо, наостанок декілька головних порад, е, як зберегти свій опорно-руховий апарат і не е, попасти на прийом до лікаря.
Угу. Ну,
Щоб потім з собою не брати гарний настрій.
ви, да, ви знаєте, нема таких абсолютно здорових людей, є недослідження. Тому, е, якщо є навіть якась органічна структурна патологія, вона може не визивати ніякої симптоматики. І це дуже добре. Це для нас говорить про те, що ми не повинні лікувати цього пацієнта. Е, гіперлікування – це шкідливо. Проте, якщо є якась скарга, якщо вас щось непокоїть, звертайтесь до лікаря. Тобто основна скарга – це біль. Якщо є якісь симптоми, які не купуються знеболюючим упродовж двох-трьох днів, і вони пов'язані з опорно-руховим апаратом, не полінкуйтеся, звертайтеся за меддопомогою. А основні е, поради будуть такі. Е, зараз виділяють як перший етап менеджменту больового синдрому, о, там не, важ, не є суттєвим у хребті або у сегменті, у суглобі, вправи по типу лікувальної фізкультури. Тобто приділіть собі там десять-двадцять хвилин зранку, з вечора, щоб позайматися собою.
Ще сьогодні моя колега згадала про те, що ще з часів стародавнього Єгипту починається історія е, ортопедії. Чи не перебрехали ми? І розкажіть про сучасні методи лікування.
Ну, за Єгипет я не скажу, я не такий ще старий, проте е, ні, не перебрехали. Е, Коли людина втрачає функцію кінцівки, це, ну, це дуже важлива подія у її житті. Що якщо ми кажемо щось про верхню кінцівку, то люба її функція, вона в пріоритеті, тому що нам треба якось взаємодіяти з Всесвітом, щось брати, обслужити себе. Якщо це нижня кінцівка, це опора і пересування. Якщо десь є порушення довжини кінцівки, ліворуч, праворуч, ми це будемо відчувати за рахунок перехилу тазу, перехилу у попереку. І потім ми будемо лікувати якийсь радикуліт, який можна просто пролікувати ендопротезуванням за рахунок відновлення довжини кінцівки. Тому так, ці всі поради і ці всі е, історичні довідки, вони правдиві. Е, Наша історія такова, що ми потребуємо лікування і розвитку у цьому лікуванні.
Що ж, дуже вам дякуємо за таку цікаву розмову. Олександр Шаповаленко, лікар-травматолог медичного центру «Стардоктор», був у нашій студії. Ну а ми ж рухаємося далі.